От всередині заварили таку по кругу оправку на болти три. Зафіксували. В разі чогось можна ту кришку зняти, і підшипник теж зняти, і вал, і шнек витягнути. Підшипники ми беремо фірми ес ен ер. Отакі французькі. У них код Е С двісті п'ять Г два. Дуже якісні підшипники. І також в них є плюс, що їх можна змащувати. Беремо солідол. Зараз покажу на підшипнику вам. Так, беремо підшипник. Тут є отвори. От і тут в цьому отворі йде по цій лінії цей великий. І цей один. Беремо шприц, солідол. Докачуємо солідолу. Бачите, воно все мастилося, аж тут вилізло. І він, відповідно, тут теж більш можна їх змащувати. Тільки оцеї фірми мають отакі отвори через обойму. Фокус, блін. Яким можна за рахунок цих отворів можна змастити. І відповідно фіксація підшипника. Тут стоїть така втулка з гужоном і отвором. І тут проточено під зміщений центр. Коли ми це закладемо, покрутимо на валу, воно зафіксує, розклинить вал. Тому що центр зміщений, відповідно підшипник заклинить на валі. Потім гужоном тим спочатку по ямці постукуємо так, через пробой плотно зажимаємо і гужоном фіксуємо. Отут зараз покажу на цьому самому підшипнику. Зафіксували, зажали на валі.
Відповідно, все сікнути легко. Так, по домолоту елеватор колосовий замінили шестерню. Оце на вісім зуба. І прутком наварили по кругу весь шнек. Двох боків. Дріт восьмерка, гладкий або шістерка. На металобазі продається. Досить воно все добре виходить. Головне прихвачувати і по витку вести так наварувати. Потім фотографії вам покажу. Так само і верхній привід шків з підшипниками теж шестерню міняли. І відповідно там новий елеватор буде від що на домолот колосовий.
По елеватору колосового потрійного кругу. Тут ланки з'єднання через раз, два, три, чотири, через п'ять ланок. Оці скоби через п'ять ланок. Це у нас є ланцюг ес п'ятдесят два. Він трошки сильніший, ніж ес п'ятдесят один, тому довше попрацює. Ось це її компанія. Телефон Аро, друзі. Дякую їм за запчастини по транспортеру і зірочкам по елеватору. Також це напівперехідник, з'єднувач і ще один з'єднувач, тому що я довжина на цього елеватора чотири метри, а в комбайні використовується п'ять з половиною, тому півтора метри ми ще докупили окремо. Дякую компанії Агродрузі, ось телефон. За запчастини в них дешевша ціна на транспортери, всякі з'єднання і зірочки на транспортер колосового елеватора. З'єднання через п'ять ланок. Ось ця компанія. Дякую їм.